Всім привіт, дорогі українці! Мене звуть Anastasiia Zaiets, і сьогодні я покажу свій пробний урок для вас французької мови, як зазвичай це проходить у мене в класі. Тому я візьму просто звичайний документ, який я показую своїм учням, поділюсь з вами своєю презентацією. Це буде просто звичайний урок із папки однієї з моєї учениці, яка навчається французької мови. Рівень буде А1, А2, тобто початківець і трошки вище, ніж початківець, і ще не intermediate, ще не середній рівень. Тому ми сьогодні будемо вивчати négation на французькій мові, і це означає заперечення. Ми будемо вивчати урок про заперечення на французькій мові. Négation. La négation. Дуже добре. І так. Пропоную вам подивитися на екран. Зараз на моєму екрані ви побачите мою презентацію, яку я зазвичай показую своїм учням. І так, як я вже сказала, ми будемо говорити про la négation. Négation на французькій мові. І я беру просто досьє однієї з моєї учениці. Тобто спочатку, перед тим, як почати будь-яке заняття з любим учнем, проводиться тест на знання мови. В нашому випадку це тест на знання французької мови. Test de connaissance du français. Тут ми будемо читати діалог, потім я буду продивлятися, чи зрозуміли ви матеріал, буду задавати вам питання по цьому тексту, потім ми відповімо на запитання vrai ou faux, тобто правда чи брехня. Prononciation, звичайно, щоб оцінити, наскільки добре ви можете промовляти слова на французькій мові. Це мені покаже краще ваш рівень і якісь, може, у вас були попередні заняття, над чим треба попрацювати. А ми попрацюємо також в тест de connaissance du français над місцерозположенням предмета, наприклад, à gauche, à droite, avant, derrière, зліва, справу, спереду, ззаду, наприклад, да, ось на першій картинці я вас запитаю, де знаходиться чоловічок по відношенню до коробки. Où se trouve l'homme par rapport à la boîte?
І la réponse, відповідь, це à gauche, à gauche. L'homme se trouve à gauche de la boîte. Тобто він знаходиться зліва, зліва від коробки. L'homme se trouve à gauche de la boîte. À gauche, зліва. Тобто в такому плані місце розположення. І, звичайно, я вас попрошу описати людину. Адже, як ви знаєте, опис предметів, людини, характеристики, настрій, емоції, зовнішність – все це дуже важливі теми, не тільки в французькій мові, але й взагалі в будь-якій мові. Тому я вас попрошу описати, наприклад, портрет Анджеліни Джолі, наприклад, або будь-якої іншої відомої людини, яку ви точно знаєте. Ми опишемо, як її звати, якого кольору її волосся, очі і так далі. Наприклад, ось що мені сказала моя учениця. C'est Angelina, це Анджеліна. Elle est une femme très belle. Вона дуже гарна жінка. Elle a des yeux bruns. Вона має коричневі очі. Elle a des boucles d'oreilles jolies. У неї гарні сережки. Elle a des lèvres rouges, у неї червоні губи. Elle a des yeux gris, наприклад, да, сірі. Elle a des cils longs, у неї довгі вії. Elle porte la robe blanche. Вона одягнена або вона носить білу сукню. Ось таке коротко. В декілька фраз ми можемо описати людину, в нашому випадку Анджеліну Джолі. Une actrice. І закінчимо ми це все, наш тест на знання французької мови, звичайно ж, цифрами. Куди ж без них? А цифри 20, 35, 72, 11, 190, наприклад, я можу дати будь-які цифри, і я вам даю три варіанти відповіді. Наприклад, 20 на французький. Як буде 20? І я вам даю варіант 30, 30, 10, що означає 10, або 20, що означає 20. І ви мені кажете 20. І це правильна відповідь, наприклад. Да? 35, 35, 35, 72, 72, 72, 11, 11, 190, 190. Тобто це все буде тестуватись. Так, добре, це тест на знання французької мови, після чого я вам скажу результат, який у вас рівень мови. Це може бути А1, наприклад, геть початківець, це може бути А2, трошки більше знань, ніж у геть нового початківця, або це може бути, наприклад, B1, intermediate, початківець у середньому рівні, чи B2 уже впевнений середній рівень. Так, добре.
І ось у мене є інші заняття. Тут verbe être, наприклад, дієслово бути в французькій мові, я є, ти є і так далі. І сьогодні, як я вам пообіцяла, я вам покажу, як я навчаю, наприклад, тему négation. La négation – заперечення. І так, заперечення французькій мові. Де ми його використовуємо? Ну, звичайно ж, для того, щоб сказати, що ви з чимось не згодні. Якось, наприклад, у нас є персонаж мультфільму Смурфік, який каже «Moi, je n'aime pas la négation». Мені не подобається заперечення. Moi, je n'aime pas. Це вже є заперечення. Je n'aime pas. Це є заперечення. Коли ви в ссорі з кимось, да, ви щось заперечуєте, ви з чимось не згодні, вам щось не подобається, і відповідь на це, звичайно ж, «но», мені не подобається щось, так? Ви щось заперечуєте. Як ми будуємо заперечення в французькій мові? Все дуже просто. Спочатку ми думаємо, звичайно, що саме ми хочемо сказати. Давайте я вам покажу на прикладі «Il travaille». Ось перше наше. Il travaille. Il travaille. Він працює. Він працює. Il travaille. А ми беремо дієслово travailler, це нульова форма дієслова travailler, працювати, да? І ми віднімаємо просто, ми його якби ізолюємо, це дієслово, тому я поставила дві таких червоних рисочки перед і після дієслова, щоб ви розуміли, що travailler, працювати, це є наше дієслово в цьому реченні. Il – це проном, це хто робить цю дію, да? Il – він, він працює. Добре, після того, як ми визначили, де наше дієслово, ми його помітили рисочками, да? Рисочка спереду і після. Ми робимо тепер операцію. Для того, щоб сказати négation, да, заперечення, ми ставимо перед дієсловом не, якось справа в колонці не, і після ми ставимо pas. Ne travaille pas. Да? Не працює. Il ne travaille pas. Він не працює. Він не працює. Дуже добре. Il ne travaille pas. Тобто перед дієсловом, і ще раз, ми ставимо не, частинку не, і після дієслова ми ставимо частинку pas, що означає не працює. Il ne travaille pas. Давайте розглянемо інший приклад. Ces trois sont contents. Ces trois sont contents. Ці троє щасливі. Ці троє – це люди, так? Ми з ними не робимо операцію. Це хто? Хто робить цю дію? Ці троє, тобто люди. Далі у нас іде дієслово sont, що означає є. Вони є. Ці троє є.
Є і потім щасливі. Content. Які? Які вони є? Вони є щасливі. Ми вибираємо лише дієслово. Вони є. Вони є, і це вже дія. Sont. Це дієслово être, але просто ми його conjugué, тобто ми його провідміняли. Sont. Вони є. Ils, elles sont. Це множина. Вони є. Ми визначили дієслово, його відокремили двома рисочками в себе в голові, або можна на листочку спершу це робити. І перед sont ми ставимо частиночку не, і після ми ставимо pas. Ne sont pas. Давайте подивимося справа на колоночку, тут уже є заперечення. Ces deux ne sont pas contents. Ils sont furieux. Ці двоє не нещасливі, вони злі. Ces deux ne sont pas contents, ils sont furieux. Наступний приклад. Зліва. Marc est calme. Marc est calme. Марк – чоловік. Хто? Це він, il. Тому ми поставимо est дієслово. Він є. Він є. Який? Він є спокійний. Calme. Який він є? Він є спокійний. Marc est calme. Marc est calme. Ми відокремили рисочками est calme. І ми перед est поставимо не, і після est поставимо pas. Не pas, не pas, не pas calme. Але не забувайте, що перед голосною ми ставимо n апостроф. N апостроф. Тобто, наприклад, в попередньому випадку ne sont pas починається sont на s, на с, с, приголосна, тому буде не повністю. Тут починається е на голосну букву е, е. Тому буде н апостроф. Подивіться справа. Pierre n'est pas calme, il est irrité. Pierre n'est pas calme, il est irrité. П'єр не є спокійний, він є тривожний, так? Він є злий. Pierre n'est pas calme, il est irrité. Irrité. І останній приклад. C'est le drapeau français. Це французький прапор. C'est le drapeau français. Це є, да? C'est. C'est – це є. Дієслово тут буде е. Е. Дієслово е. Е. Тому перед ми ставимо не, і тому що е починається на е, це голосна буква, ми ставимо n апостроф, не, після цього ми ставимо pas. Ce n'est pas. Ce n'est pas le drapeau français. Ось, наприклад, права. Це голландський прапор. C'est le drapeau hollandais. Ce n'est pas le drapeau français, c'est le drapeau hollandais.
Так, дуже добре. Після цього, як правило, як я розказала вже граматику, правила, декілька прикладів привела, і я вас буду запитувати, як ви це зрозуміли. І, наприклад, ми зробимо декілька прикладів. Ви самі мені дасте якісь приклади. Наприклад, mon ami, моя подружка, тому що подружка закінчується на «е», тому це дівчина. Mon ami est joyeuse. Моя подружка є радісною. Mon amie est joyeuse. Заперечення. Як ви вже догадались, mon ami – це хто? Це вона. Упс. Тому ми його не будемо чіпати. Ми так і перепишемо mon ami. І дієслово тут, звичайно ж, est. Est. Вона є. Ми поставимо. Ми поки що просто перепишемо це наше стверджувальне речення. Mon amie est joyeuse. Для того, щоб зробити заперечення, перед «е» ми поставимо «n апостроф». «N апостроф» буде, тому що починається на «е», на голосну букву. І не забудьмо після дієслова поставити «pas». Не pas joyeuse, не pas joyeuse. Зараз я його виділю, щоб краще було помітно різницю. Так. Mon amie est joyeuse, mon amie n'est pas joyeuse. Давайте зробимо другий приклад. Je veux aller à Paris. Я хочу поїхати в Париж. Я хочу. Я – це хто? Людина. Я хочу. Я хочу. Це наш іменник. Хто? Це я. Я хочу. Я хочу зробити що? Я хочу поїхати в Париж. Давайте просто перепишемо. Je veux aller à Paris. Je veux aller à Paris. Я хочу поїхати в Париж. Я хочу поїхати в Париж. Я не хочу поїхати в Париж. Дієслово, з яким ми будемо робити операцію, veux. Тобто в нульовій формі це vouloir – хотіти. В нульовій формі veux – це vouloir, що означає хотіти. Це нульова форма. Вона у нас провідмінена. Je veux – я хочу. Je veux aller à Paris. Я хочу поїхати в Париж. Я не хочу поїхати в Париж. Ось наше слово, з яким ми будемо робити операцію. Перед це буде не, частинка не.
Після частинка pas. Je ne veux pas aller à Paris. Я не хочу їхати в Париж. І, звичайно ж, в цій темі не можна не згадати про заперечувальні слова. Наприклад, як і в українській мові, французи теж використовують слова такі, як ніхто, ніякий, ніколи, більше ніколи, ніде, ні в якому разі, ні в якому випадку. Да? Це всі наші заперечні слова. Слова, які нам допомагають зорієнтуватися в контексті, коли ми робимо заперечення. А в французькій мові їх достатньо багато, але ось найбільш вживані. Тобто rien, rien – це ніщо, rien, personne – ніхто, personne – ніхто, jamais – ніколи, plus – більше, наприклад, більше не хочу, je ne veux plus – я більше не хочу. Ne pas encore – поки що ні, поки що не. Je ne suis pas encore allé en France. Я ще не поїхав, я ще поки що не поїхав в Францію. Aucun – ніякий, або ж aucune – ніяка. В жіночому роді ми додаємо «е», ми змінюємо трошки слова в французькій мові. Aucun – ніякий, aucune – ніяка. Nul – ніщо, nulle part – ніде. Nulle part, nulle part – ніде. Je ne peux trouver mes clés nulle part. Я не можу ніде знайти мої ключі. En aucun cas. En aucun cas. Ні в якому випадку. En aucun cas. Ні в якому випадку. En aucune façon. Те ж саме. Ні в якому випадку. Ні в якому випадку. Синоніми. Cas, façon означають, в принципі, те ж саме. Так, давайте продивимося на колонку зліва, де у нас є стверджувальне речення, і справа, де у нас є заперечення із заперечувальним словом. Je cherche quelque chose. Я шукаю щось. Je cherche quelque chose або je cherche tout. Je cherche tout. Я шукаю все. І, звичайно, заперечення буде я нічого не шукаю. І ось воно. Je ne cherche rien. Je ne cherche rien. Я нічого не шукаю. Добре, давайте перейдемо, наприклад, ось сюди.
Я думаю про щось. Я думаю про все. Je pense à quelque chose. Je pense à tout. Я думаю про все. Je ne pense à rien. Я ні про що не думаю. Je ne pense à rien. Я ні про що не думав. Так. Ну, тобто, в такому порядку ми будемо робити наші фрази. Ми прочитаємо це спочатку, потім ви мені приведете якісь приклади, я задам вам запитання. І ось, наприклад, ще декілька фраз, щоб як можна більше зрозуміти цю тему. Je ne t'aime aucunement. Я тебе взагалі не люблю. Взагалі. Aucunement. І ще одне заперечувальне слово. Взагалі не. Ну, ні крапельки. Я вас взагалі не люблю. Ні крапельки. Тебе, да? Je ne t'aime aucunement. Або, можна сказати, je ne t'aime pas du tout. Я тебе взагалі не люблю. Je ne t'aime pas du tout. Rien ne me surprend. Нічого мене не дивує. Rien – нічого. Surprendre – це нульова форма від surprend. Surprendre. Дивувати. Personne pourra te remplacer. Personne pourra te remplacer. Ніхто не зможе тебе замінити. Personne – ніхто. Pouvoir – це нульова форма від pourra. Pouvoir – могти. Personne ne pourra te remplacer. Ils ne danseront jamais. Вони більше ніколи не танцюють. Jamais – ніколи. Ils ne danseront jamais. Danseront від дієслова danser. Danser. Danseront – станцюють в майбутньому часі вони. Ils danseront. Je danserai, tu danseras, il, elle dansera, nous danserons, vous danserez, il, elle, множина danseront. Ils ne danseront jamais. Наступне. Майя ne peut trouver ses chaussettes nulle part. Nulle part. Майя не може знайти свої шкарпетки ніде. Nulle part. Ніде. І останнє. Ні в якому випадку не треба робити операцію Марку. En aucun cas, il ne faut faire la chirurgie à Marc. Ні в якому випадку не треба робити операцію Марку. En aucun cas, або можна сказати en aucune façon. Так? І після цього, як ми пройшли з нашою граматикою, теорією, ми переходимо до, як правило, найулюбленішої частини моїх учнів, а саме якісь цікаві розважальні вправи. В цьому випадку для заперечення я обрала пісню Лари Фабіан, Лара Фабіан «Malade». Malade значить, тобто хворий або хвора.
Ми читаємо цей невеличкий відрізочок від нашої пісні, і ми будемо перекладати, читати і визначати наші négations, наші заперечення. Давайте прочитаємо. Je ne rêve plus, je ne fume plus, je n'ai même plus d'histoire. Je suis sale sans toi, je suis laide sans toi. Comme une orpheline dans un dortoir, je n'ai plus envie de vivre ma vie. Ma vie cesse quand tu pars. Je n'ai plus de vie. Ось наша пісня. І вона говорить про те, що вона більше не може мріяти, вона більше не палить, в неї навіть немає історії і так далі. Вона розказує про свої souffrances, про свої тяжкі часи, коли вона без свого коханого. Je ne rêve plus, je ne fume plus. А це наші заперечення. Ось, я їх підкреслила оранжевим кольором. Ne rêve plus, je ne rêve plus. Rêver – це мріяти. Je ne fume plus, plus – більше не. Я більше не палю. Je ne fume plus. Je n'ai même plus d'histoire. У мене навіть, même, même – це навіть. Je n'ai même plus d'histoire. У мене навіть немає історії. Je n'ai plus envie. У мене немає більше бажання. Je n'ai plus de vie. У мене більше немає життя. Je n'ai plus de vie. І ще одну пісню. Це буде, наприклад, домашня робота для учня. Так само прочитати, знайти заперечення, підкреслити їх і перекласти. І після цього ми робимо якісь вправи на розуміння цієї теми. Ось. Elle ne veut manger. Elle ne veut manger. Вона не хоче jamais manger, rien manger, nulle part manger. Nulle part ніде, rien нічого, jamais ніколи. Вона не хоче нічого їсти, наприклад. Да? Тут підійде саме це найбільше. Rien. Elle ne veut rien manger. Вона не хоче нічого їсти. Тобто я, як правило, даю одну опцію, яка взагалі ніколи не підійде сюди, взагалі неправильно. Ось як, наприклад, nulle part. Ніде. Вона ніде не хоче їсти. Скоріш за все, це буде неправильно. Тому rien і jamais більш-менш підходять. Elle n'avait vu de plus beau. Вона ніколи не бачила нічого гарнішого. Вона нічого не бачила більш гарнішого. Вона ніде не бачила більш гарнішого. От такого формата будуть наші вправи. І, звичайно ж, ми слухаємо, ось, наприклад, з піснями ми слухаємо пісню, ми слухаємо, як Лара Фабіан вимовляє слова, і потім ми можемо зробити декілька якихось цікавих вправ Якось, наприклад, наш випадок ось тут я беру. У нас є стверджувальна фраза «Je regarde encore les publicités». Я все ще дивлюся рекламу. Нам треба із розкиданих слів зробити порядок, зробити заперечувальну фразу. Я ще досі дивлюся рекламу. Я більше не дивлюсь рекламу. Нам треба сказати я, je, більше не дивлюсь. Je ne regarde plus. Я більше не дивлюсь. Plus, більше. Більше не дивлюсь. Je ne regarde plus. Що? Рекламу. Les publicités. Да? Рекламні ролики. Je regarde encore les publicités, je ne regarde plus les publicités. Після цього ми зробимо ось так 10 фраз. Ми перевіримо correction. Ну, ось цю фразу, яку ми зробили, це правильна фраза. Тут ми не відповіли. Тобто ось в такому форматі проходять мої заняття. І, як правило, учням дуже подобається, тому що у нас є як і граматика, теорія, так у нас є і відпрацювання цієї теми. Так само я стараюсь шукати постійно якісь цікаві розвиваючі ролики, наприклад, якісь відео, аудіо, щоб ви могли тренувати своє аудіювання, розпізнавання французької мови на слух, вашу prononciation також ми будемо відпрацьовувати. І, звичайно ж, нікуди ми не дінемося без нашого читання тексту. Ми часто будемо назначати ролі, наприклад, учень, учениця, офіціант, клієнт і так далі. Ми будемо зачитувати, і я вас запрошую до своїх групових занять французькою мовою. Це буде дуже розвиваюче, дуже цікаво. Група – це завжди динаміка, група – це завжди обмін знаннями між учнями, в яких приблизно однаковий рівень, які обоє дуже прагнуть до вдосконалення своєї французької мови чи іншої будь-якої іноземної мови. Я буду давати вам завдання, ви будете це робити зі своїм партнером по групі, і я буду, звичайно ж, відкориговувати якісь помилки, і ми будемо разом йти до спільної цілі. Буде дуже цікаво, учням дуже подобаються групові заняття. Це мотивуюче, це дуже мотивуюче. Групові заняття – це дуже-дуже мотивуюче для кожного учасника групи. І, звичайно ж, для мене це теж дуже цікаво. Є якісь розвивальні ігри, як я вже сказала, якісь ролі, ми робимо невеличкий театр, діалог, інтерв'ю, читаємо різні артиклі із преси, із останніх новин на французькій мові, коли ви будете більш до цього готові. Тому запрошую вас до співпраці, знаю, що вам обов'язково сподобається. І приєднуйтеся до моїх учнів, щасливих учнів, які вчать французьку мову з задоволенням. Їх у мене вже сотні, і я сподіваюся, що ви виберете мене як вчительку вашої французької мови, і ми зможемо спільно рухатися до вашої мети. І vous allez parler le français couramment. Merci beaucoup. C'était Anastasiia Zaiets. Et avec le plaisir de travailler ensemble. Дуже дякую. До побачення.